Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Як завжди, в ранковий час до спортивного заняття запрошую вас. Ви знаєте, що ніжки допомагають нам ходити, бігати, стрибати, танцювати. Вони дуже старанні й сильні, але їм теж потрібна турбота. А щоб наші ніжки були здоровими та сильними, потрібно виконувати спеціальні вправи. Тож сьогодні ми виконаємо цікаві вправи для стоп. Приготуйте, будь ласка, м'ячик-їжачок, хусточку, цеглинки лего або маленькі іграшки, фломастер, камінчики або каштани. І я запрошую вас у маленьку подорож. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. У лісочку на горбочку стоїть хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Ходьба навшпиньках. Повставали всі рівненько, підем ніжками дрібненько. Ходьба на п'ятах. Увага! Ходьба на зовнішній стороні стопи. Ходьба на внутрішній стороні стопи. А сонечко згори заглядає у двори. Ходьба приставним кроком. А стежиночка в'юнка далі й далі утіка. Тримаємо спинку рівно, не поспішаємо.
А тепер всі зупиніться і на мене подивіться. Я навчу вас гарних вправ, щоб здоровим кожен став. Вправи починаємо, шкарпетки всі знімаємо. Спершу м'ячик покатаємо, м'язи стоп порозминаємо. Спочатку праву ногу, потім ліву. Розім'ялися гарненько, підем далі ми швиденько. Ось ми зайчика зустріли. Треба його привітати та хустинкою помахати. Зайчик теж нас привітав та вушками помахав. Ось так, ось так він вушками помахав. Привітав та швиденько поскакав. Досить вже відпочивати. В лісі хтось розкидав речі. Треба нам їх позбирати і на хустинку поскладати. Ось ми все і поскладали, але ж з вами ще не малювали. Олівець або фломастер візьміть швиденько, пальцями ніг його тримайте, малювати починайте.
Ніжки наші зупинились, мабуть, трошечки втомились. Треба їм відпочивати. Будем з вами в гусінь грати. В гусінь грати нам не тяжко, пальці ніг згинать не важко. Щоб гусінь рухалась швиденько, п'ятку підтягніть гарненько. Спершу пальці, потім п'ятка. Ось для ніг така зарядка. Гусінь рухається вправно, нам від цього дуже гарно. Зараз ніжки поскладали. Треба стопи так з'єднати, щоб метелика впізнати. Годі нам сидіти, треба походити. Подивіться, яка гарна галявина з камінчиками. Зараз мої малятка вправно помасують ніжки гарно. Вправа дуже вже проста і для ніжок не важка. Молодці малята! Сьогодні наші ніжки добре попрацювали. Ми їх розм'яли та зміцнили. Тепер вони стали ще сильнішими. До побачення, малята! До нових зустрічей!